Так. Я перших 2 місяці пропила ті капсули зелені і білі з фіолетом. Тепер п'ю зелену і п'ю Рідженер, тому що в мене проблеми ще з суглобами. Ну, я так думаю, що всі, хто пережили оцю депресію, всі мають проблеми потім з опорно-руховим апаратом.
Так.
То мені так і лікар казав, і я так сама по собі бачу, бо як я була молода, і в мене була депресія, і мені було тоді 39 років, як в мене перший раз почалася депресія. Тут було дуже страшно, але тоді не було ще Елев, ще тоді мені Господь його не прислав. І я пила антидепресанти, тому що іншого виходу в мене просто не було.
То було тоді, а зараз
Так, а зараз я п'ю ті, попила, я як перші дні, перший тиждень почала пити цю капсулу, я просто не знала, що зі мною робиться. У мене така ейфорія, в мене такий настрій. Я аж спочатку злякалася, ну, Боже, я спати буду чи ніколи? Мені так хотілося бігти кудись, у мене такий настрій. Ну, просто буквально за тиждень. Я думаю, Боже, може мені пів пити? Але спати я не почала зразу від неї. Ну, як скільки років не спати, то нереально так зразу заснути, бо то було погано. І ото десь місяць попила, воно трошки так якби впала та ейфорія, але настрій все рівно є, і сила появилася. А вже після 2 місяців в мене вже нема такої ейфорії, такого, знаєте, що хочу кудись йти безкінечно. Так, щоб тільки не в мене стільки енергії було. Напевно, за ті роки, що я її не використала, вона мені тепер компенсувалася, що стільки років я, ну, просто в мене сили не було ніякої, я ледве ходила. Так, то, що треба було, я робила, але я насправді робила все без настрою. Так. Бо я знала, що треба рухатися, треба, щоб жити, треба ходити, треба гарно думати, треба їсти, треба. Ну, води я не пила, бо ніхто мені ніколи того не казав. Дуже мало, я так як хотіла літом, так, а зимою то все компоти, чаї.
А тепер навчились пити воду?
А тепер просто я не можу без води. Я вже 3 місяці п'ю воду, я як кудись іду, я собі завжди беру з собою воду, бо думаю, я захочу пити, а я не п'ю кави, бо я ніколи її не пила, тільки чай з лимоном, якісь компоти, і то я їх теж не дуже люблю. А тепер я п'ю багато, ну, води як багато, до 3 літрів так і в день я стараюся випити. Я не знаю, яку я воду п'ю, я п'ю бутильовану воду. Мені казали, що купляти ще краще, яку тут в магазині забула.
Моршинську.
Ні, не Моршинську.
Трускавецька.
Ні, не Трускавецька, якась лужна.
Не газована.
Ні, газовану я не можу, бо не люблю я газованої води. І, ну, коротше, п'ю воду, п'ю багато води. Але стараюся так до 7-ї вечора, бо потім тяжко з тою водою спати, знаєте, воно тебе будить щораз і треба йти Так, Так.
Відмітитись.
Ну, в мене результатів багато є. У мене зразу на другий, десь через 2 тижні у мене внормувався тиск. Він не був височезний, але до 170 міг бути. Так, на 90. Більше в мене такого не. В мене взагалі, як я була колись ще, в мене був низький тиск. А потім 170, то мені вже було багато дуже. Внормувався тиск. В мене не пече изжога. Я можу з'їсти більше якоїсь свіжої, ну, вже ягодів зараз нема, а якийсь помідор можу з'їсти, можу з'їсти огірок я могла їсти, можу з'їсти яблука, можу з'їсти груші. А я не могла такого сирого взагалі нічого їсти. А тепер то що, чекай, я собі записала, бо дійсно я забуваю.
Бачите, як гарно.
Коли я зранку прокидаюся, в мене от такі були страхи, знаєте, я відкрила тільки очі, і в мене зразу, ну, не то, що я там зразу тільки думки погані в голову, страх, ой, я не встигну то, а я вже, може, не це. Ну, думки погані були. А тепер я прокидаюся, в мене настрій. Я навіть забула вже, що в мене були погані думки, розумієте? В мене зразу, хоча то не багато часу, вже 3 місяці, я зразу стаю, думаю, ой, я собі вже то буду робити, то. Вже там сіла в кімнаті, зробила те, що хотіла, і вже все мені, в мене настрій є. І що то ще мені? А, ну, і ті пропали в мене той герпес, ви казали, то заїда, то герпес, то заїда, то герпес. Ну, і я так, я не могла нічого такого кислого, не могла, тільки якоюсь легенькою гігієнічною помадою помазала, вже мені починається заїда. Тепер вже того, ну, я не знаю, бо воно в мене дуже часто було, то вже 3 місяці взагалі нема. Думаю, може, не буде вже. А якщо буде, то воно пройде потім все рівно. А герпес в мене був, то така серйозна штука, той герпес. І воно так болить, так колить, знаєте, все в одному і тому самому місці. А десь 2 тижні тому чи 3, чую, о, у мене починає колоти так всередині губа. Думаю, ні, він не вилізе, він, напевно, там і лишиться. І так і було. Воно 2 дні мене покололо, і воно вже не вийшло, воно там, певно, загинуло.
Елев йому дав.
Так, 100%. І мене дуже боліли м'язи. Я от тепер вже п'ю, ще місяця немає, 2 тижні то є Редженер. Мене дуже боліли м'язи, поперек дуже болів, у мене проблеми з суглобами. Я знаю, але колись скажу вже, як буде хороший результат, тоді буду казала про хороше. Я не могла так скоро йти, я дуже втомлювалася, я не могла добігти тако, як до дверей, наприклад, до автобуса чи щось, я не могла, я мусила йти. І думаю, Боже, затримай мені той автобус, бо я не добіжу. А тепер я вже можу добігти. Один раз я пробувала там того року літом добігти, то я потім 3 дні ходила тако по кухні з табуреткою, знаєте, бо палички в мене нема, а то мені щось злетіло, я не знаю, що таке було, але мене дуже сильно боліла нога. Якось так, я потім зробила вправу, одну, другу, якось воно мені, не знаю, де, ну, чи воно там десь пішло, як його і підтягнуло якось, чи щось.
Ну, а тепер п'ю той Рідженер, і в мене, ну, я можу ходити багато. Бо в мене такий було, що я пішла в магазин, думаю, боже, як то мені додому прийти? Бо мене дуже боліли м'язи. І тут Ні, і мене так крутили ноги вечором, після 9-ї я сиділа другий раз ввечері, думаю, вже все поробила, всі вже на своїх місцях, я би собі телевізор чи подивилася, чи щось так почитала.
Але м'язи зараз не болять.
Ну, не можу, починають крутити ноги, я мушу лягати. І не дає лягати, і не дає сидіти отак.
Головне, що тепер того нема.
А тепер нема.
Ну, це важливо.
Ні, тепер ноги не крутять. Ну, як я другий раз ще спати не можу добре, бо я не спала ніколи добре. Але я, якщо сплю таких 4 години, то я сплю так добре. Я прокидаюся, і я вже така віддихнувша, думаю, боже, так мало спала. А тоді весь час так ніколи і не спала, і не відпочила, от така якась була.
Ну, то ви зрозуміли, що це робить нічні капсули, так.
Так, я знаю, що А я ні, я зараз я тільки 2 місяці пила нічні.
Але нічні. Але все одно ви їх пропили.
Так, я пропила їх два.
Процес, розумієте?
А тепер п'ю тільки то і взагалі, як подумаю, щоб її, якби її не було, думаю, боже, що би, як би я взагалі?
Не думайте.
Якби я Але вона буде весь час, правда?
Вона є.
І весь час її п'ю, і вже і Юля п'є. Ну, чоловік казав, що буде пити, ще все не почав. Половинку почав, каже, почекай, вже хай тобі хватає, бо переживає, що ми вип'ємо і не буде капсул.
А волосся ваше?
А, і волосся в мене стало, у мене було таке, ну, дуже-дуже таке, так, ну, тонесеньке. Я не кажу, що воно виросло, бо за 3 місяці воно не виросло до такої довжини, але воно таке стало якесь об'ємніше, знаєте, його якби більше є, хоча якесь воно, та, здоровше стало.
Краще.
Ну, шкіра стала гарна, то таке найбільше мене мучило, ото нервова система. От тут у мене весь час в мене смуток, в мене настрою не було, в мене сили не було, я не хотіла нічого і нічого не могла, не тільки що не хотіла, не могла. Отак якось існувала, а тепер мені вже якось, ну, я не знаю, мені стало набагато краще. Я дуже рада, що Леся мене запросила сюди. І каже, йдіть попробуйте, йдіть послухайте, попробуйте, всім помагає, і вам. Я думаю, я зразу сказала, Леся, я піду. Я не знаю, що мені так Бог дав якусь таку думку. Я так тої капсули вчепилася і не хочу без неї взагалі. Хочу пити її. І надумаю, що ну, колись буду пробувати все. Просто зараз так складаються обставини вдома, не можу я то все купляти. Але буде, так, воно потрошки все наладиться.
Все добре. Головне, що основу п'єте.
Головне, щоб і внукові хоче, бо він теж, як каже Оленка, що діти такі емоційні, чи то ні, то мама така, що 10 дітей мала. Діти, і наш малий теж такий емоційний, такий зразу червоніє, як щось там хвилюється, не по його, я кажу, Ростік, може ти будеш пити?
Ой, і спочатку він не вірив, що взагалі, а тепер бачить, яка я стала, що я стала добріша і стала така спокійніша. І він вже і сам же сказав мені, що так, так, воно тобі допомагає, воно тобі допомагає. Я кажу, може, ти будеш пити, ти такий весь час емоційний. А він каже, я на спорт ходжу, я ходжу на плавання.
Ви йому можете бікардіо трошки давати по половинці.
15 років йому.
Наші дітки дуже люблять бікардіо, дуже.
Так.
Вони собі поділили там все, порозлили самі все.
Ну, не знаю, поки що я дуже дякую всім, що є така капсула, бо я просто без неї собі навіть не уявляю. Якби можна було, я би дві пила на день, але чула, як одна жіночка розказувала, що вона <laughs> хотіла копати бульбу і пила дві.
Спати не буду.
Думаю, ні, я бульби не буду. Я хоч би жити нормально і буду пити одну.
Да,
Але такі люди всяке таке собі цей, ну, пробують, тому що як нема настрою, нема здоров'я, ти нікому не потрібна. І ти взагалі ти і в першу чергу своїм домашнім думаєш, Боже, щоб тільки їм не заважати. Щоб тільки їм, щоб вони тільки мною не переймалися, щоб вони йдуть зранку на роботу, а я могла їм допомогти, могла бути їм потрібною, розумієте? І могла, я собі сяду і, Боже, то для мене щастя, я собі з Богом поговорю, мені та капсула, то для мене все на світі.
Добре.
Молодець.